Протасов Яр, так, Солом'янський район. Дивимося тут, що першим, другим пунктом. Внести зміни до генерального плану розвитку міста Києва. Так? І дивимося, за рахунок чого переводять територію під багато, змінюють функціональне призначення і можна забудовувати тепер територію, а це була зелена зона, під громадськими будівлями. І тут же третій пункт: вносяться зміни до програми розвитку зеленої зони міста Києва до дві тисячі десятого року.
Лісовий кодекс забороняє розбазарювати землі лісового фонду. Втім, ніхто не заважає перевести їх в іншу категорію.
На кожний об'єкт е, міста, чи це сквер, чи це парк, чи це вулиця, має бути паспорт цього об'єкту, де повинно бути зазначено чітку площа цього об'єкта і е, кількість дерев, їх породи, вік і стан. На сьогоднішній день, якщо підняти паспорти об'єктів, то е, вони на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків не відповідають дійсності.
А це призводить до простої арифметики. Якщо за паспортом об'єкта невідомо скільки дерев зростає на певній ділянці, то як зафіксувати вирубку того, чого начебто не існує?
Немає пенька, немає порушення, немає збитків. Але дерево росло, ми розуміємо, що воно росло, але доказати це не маємо можливості. За ніч вивозяться всі кореневі частини на автомобілях, засипається ґрунтом, приїжджає чиста земельна ділянка. До кого і які пред'являти порушення. Береш паспорт об'єкта, по паспорту об'єкта там не значиться жодних зелених насаджень.
Правда Сіті закидала запитами комунальне об'єднання «Київзеленбуд» щодо стану зелених насаджень у Києві. Втім, протягом двох тижнів ані в самому підприємстві, ані в районних підрозділах часу для розмови з нами не знайшли. Інспектор Державної екологічної інспекції у місті Києві Сергій Просяник не дивується. Він з офіційною перевіркою туди попасти не може. Його відомству доручили перевірити факт щодо дивної схеми закупки саджанців дерев. Є інформація, що «Київзеленбуд» закуповує їх за кордоном, і такі породи, що у Києві не приживаються.
Протягом місяця ми не можемо попасти до керівництва Київзеленбуда, не можемо отримати необхідну документацію для проведення цієї перевірки. І наш висновок направлений для прийняття рішення до прокуратури міста Києва.
Наступний парадокс. Якщо людина бачить, що на її очах рубаються дерева, просто по телефону скарги не приймуть. Представники інспекції оперативно виїхати на місце мають право лише після дзвінка з прокуратури. Звернення зі скаргою має поступити тільки у письмовому вигляді. Далі на перевірку має дати згоду Міністерство навколишнього середовища, видати відповідний наказ. Київзеленбуд має дати відповідь на запит про паспорт об'єкта.
Тиждень-два може бути. Тобто тут достатньо ночі для того, щоб вирізати і тисячу квадратних на площі тисячі квадратних метрів і вивести отакі пні, як ви зараз бачите.
Цей лист від місцевого мешканця селища Биковня. Людина скаржиться на вирубку сосен, гордості селища. Благає допомогти. Але вулиця, на якій рубаються сосни, і зворотна адреса скаржника на карті нашої країни відсутні.
Що він.
Он пишет, что он живет на улице э, Диамантовой четыре, а телефона же его нету, больше же он другого ничего не дал.
Діамантова.
Видите? Я бы связался, если был телефон, я бы, конечно, связался.
І ви не можете зараз знайти цю вулицю.
И в кадастре, вот это, и в почтовом отделении, вот эти улицы Диамантова и Рубинова нигде не числятся.
В селищній раді зачинено. На пошті на запит Державної інспекції повідомили, що таких вулиць тут немає.
Ймовірно, це знаходиться на території, яка колись належала Київському радіотериторіальному центру Міністерства зв'язку, яка вилучена із складу Дарницького лісопарку господарства ще у п'ятдесятих роках.
Селище Биківня Деснянського району. Близько ста п'ятдесяти гектарів суцільного лісу на мапі Дарницького лісопаркового господарства позначені білою плямою. У п'ятдесятих роках тут стояли так звані глушилки сигналів ворожого для Радянського Союзу радіо. Після розвалу Союзу на баланс до Київзеленбуду землі, позначені білими плямами, так і не повернулися. Але надійні руки до них все ж таки приклалися. Зараз тут активно зростають котеджі.
Те, що у нас на, в даному випадку біла пляма, тобто це територія не належить до землекористування Дарницького лісопарку господарства, і здійснювати тут будь-який контроль ми не уповноважені.
Якщо вони не підпорядковані ні селищу, ні лісопарковому господарству, ані чиїми ж землі бути не можуть, то залишається один хазяїн – київська влада. А судячи з активного будівництва, сто п'ятдесят гектарів лісу вже давно поділені. Столична влада, судячи з тієї легкості, з якою вона махає сокирою, не визнає масштабів екологічного лиха. А може й визнає, але своє майбутнє не пов'язує з цим містом. Поки влада живе за принципом Зелень, перш за все. Ми ж, кияни, з кожним роком все більше розуміємо, що фантасмагоричні кінофільми з планами зруйнованого техногенними катастрофами міста не така вже й космічна фантастика. Вже вимальовується сюжет нового блокбастера, як купка ініціативних киян рятує місто від інопланетних прибульців. Скарги не приймуть. Представники інспекції оперативно виїхати на місце мають право лише після дзвінка з прокуратури. Звернення зі скаргою має поступити тільки у письмовому вигляді. Далі на перевірку має дати згоду Міністерство навколишнього середовища, видати відповідний наказ. Київзеленбуд має дати відповідь на запит про паспорт об'єкта.
Тиждень-два може бути. Тобто тут достатньо ночі для того, щоб вирізати і тисячу квадратних на площі тисячі квадратних метрів і вивести отакі пні, як ви зараз бачите.
Цей лист від місцевого мешканця селища Биковня. Людина скаржиться на вирубку сосен, гордості селища. Благає допомогти. Але вулиця, на якій рубаються сосни, і зворотна адреса скаржника на карті нашої країни відсутні.
Он пишет, что он живет на улице э, Диамантовой четыре, а телефона же его нету, больше же он другого ничего не дал.
Діамантова.
Видите? Я бы связался, если был телефон, я бы, конечно, связался.
І ви не можете зараз знайти цю вулицю.
И в кадастре, вот это, и в почтовом отделении, вот эти улицы Диамантова и Рубинова нигде не числятся.
В селищній раді зачинено. На пошті на запит Державної інспекції повідомили, що таких вулиць тут немає.
Ймовірно, це знаходиться на території, яка колись належала Київському радіопередавальному центру Міністерства зв'язку, яка вилучена із складу Дарницького лісопарку господарства ще у п'ятдесятих роках.
Селище Биківня Деснянського району. Близько ста п'ятдесяти гектарів суцільного лісу на мапі Дарницького лісопаркового господарства позначені білою плямою. У п'ятдесятих роках тут стояли так звані глушилки сигналів ворожого для Радянського Союзу радіо. Після розвалу Союзу на баланс до Київзеленбуду землі, позначені білими плямами, так і не повернулися. Але надійні руки до них все ж таки приклалися. Зараз тут активно зростають котеджі.
Те, що у нас на, в даному випадку біла пляма, тобто це територія не належить до землекористування Дарницького лісопарку господарства, і здійснювати тут будь-який контроль ми не уповноважені.
Якщо вони не підпорядковані ні селищу, ні лісопарковому господарству, ані чиїми ж землі бути не можуть, то залишається один хазяїн – київська влада. А судячи з активного будівництва, сто п'ятдесят гектарів лісу вже давно поділені.
Столична влада, судячи з тієї легкості, з якою вона махає сокирою, не визнає масштабів екологічного лиха. А може й визнає, але своє майбутнє не пов'язує з цим містом. Поки влада живе за принципом «зелень перш за все». Ми ж, кияни, з кожним роком все більше розуміємо, що фантасмагоричні кінофільми з планами зруйнованого техногенними катастрофами міста не така вже й космічна фантастика. Вже вимальовується сюжет нового блокбастера, як купка ініціативних киян рятує місто від інопланетних прибульців.